Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто не підписаний, підписуємося. Ставимо лайки, пишемо коментарі, покажу вам знов наших рибочок. У нас поповнення вчора було. Рибка, що сиділа в відсадничку, народила 33 рибки. Я думала, буде більше, але народила 33 штучки тут є. Бачите, скільки їх там в баночки малявочок. Їх так погано ще видно трошки. Ну і тут в коробочки перед цим, що рибка народила, тут їх є 30 штучок. Не 27, а 30 було. Ця, що народжувала пузата, напевно, що вона так гарненько поїла. І мамка ось цих рибочок, що перед цим народилися. Сьогодні я її вже забрала з акваріума. Вона прихворіла, я зразу бачила, коли вона народила, вона щось трошки приболіла і, в общому, залишила після себе, як говориться, діток і пішла від нас. Ну, нічого страшного, таке теж буває. Вона трошки прихворіла, в общому. Цих дві наші гупі самочки все добре плавають. Ось малявочки наші підростають. Дивіться, які вже гарненькі теж. Хвостики вже починають у них вже такі забарвлюються, помаленьку ростуть. Ось так, так що стільки в мене потомства <clears throat> получилося. Рибушечок наших, малявочок наших. Ось там вони плавають під верхом прям. Бачите, які вони манюсінькі. Ось вони там прям під верхом, під верхом. І тут теж рибошки плавають. Дивіться, скільки їх там. Ось. Так що треба вже в акваріумі, бачу, з тої сторони помити стекло, бо таке воно трохи, як получається, мутна водичка, насправді вона чиста, просто починає рости такий, як мох на стеклі з тої сторони. Треба таким губочкою такою трошки драпавкою почистити новенькою. Ось такі красавчики.
Ростем. І все добре. Все, всім гарного дня, всім пока-пока, до нових зустрічей. Бережіть себе. Всім пока-пока. Ставимо лайки, підписуємося, пишемо коментарі.